Багато хто з вас питав, як саме кріпиться витяжка до триноги. Для того, щоб закріпити, вам потрібно зняти сіточку металеву. У витяжку йдуть пази, вставляємо, накриваємо сіточкою. Усе. Витяжка закріплена, можемо працювати. Також, якщо ви хочете приспустити при праці області п'яточки, ви можете відрегулювати кріплення. Як саме? Тут йде шпилька, знімаємо, опускаємо на потрібну вам висоту. Закріплюємо, ставимо. Все, тепер можна працювати. Нічого вам не буде заважати.